Найкращий дитячий садок країни знаходиться у Нікополі. Такі висновки зробив інтернет-портал рейтингу освітніх закладів України. За результатами конкурсу дитсадок «Ромашка» отримав найвищу оцінку – дев'яносто шість і три десятих бала. Тепер нікопольський заклад не тільки перший в області. Він очолює рейтинг ста найкращих дошкільних навчальних закладів України. У чому запорука такого успіху? Про це дивіться далі.
Дитсадок «Ромашка» не випадково визнали найкращим в Україні. У Нікополі це єдиний виховний заклад, який на рівні зі звичайними дітьми відвідують малюки з особливими потребами. Таких дітей тут двадцять вісім. Діагнози різні – синдром Дауна, аутизм, генетичні порушення. У семилітньої Маші затримка психомоторного розвитку. Ще два роки тому дівчинка погано розмовляла. Сьогодні, завдяки старанням фахівців, вона з легкістю будує речення.
Осторожно.
Но мы ходили сначала в обыкновенный садик, у нас ребенок специфический. Мы за два месяца никак не привыкли. То здесь мы, конечно, за неделю мы уже и спать ложились. Хотя дома мы никогда не отдыхаем.
А батько цієї дівчинки розповів, привів дітей до «Ромашки» два роки тому і жодного разу не пожалкував. Чоловік бачить результат старань педагогів. І що головне, дітей з порушеннями у розвитку тут сприймають так само, як і інших вихованців.
Детям-то уже пять лет, и они практически не разговаривают. Поэтому тяжелая группа. И здесь есть замечательные специалисты-дефектологи, логопеды. То есть я восхищен людьми, их старанием, которые они вот пытаются сделать, чтобы дети разговаривали.
Допомогти дитині з особливими потребами пристосуватися до звичайного життя – це і є головна мета педагогів. Іноді заняття з такими малюками тривають по декілька годин і коштують неймовірних зусиль. Важливо навчити дитину самостійності, розвити у неї моторику, кажуть фахівці. Звичайних дітей не відокремлюють від тих, хто має проблеми зі здоров'ям. Навпаки, малюки разом бавляться під час прогулянок та на ігрових майданчиках.
Дети этой разницы не замечают. Они не замечают. Они, наоборот, готовы помочь. И это очень важно, если бы наше общество было таким же добрым по отношению к этим детям.
Життя маленьких вихованців у сучасному садочку розписано щохвилини. З радістю вони відвідують басейн і сауну. Батькам не слід хвилюватися, кожна дитина тут під наглядом лікаря.
Біоенергопластика, за якою працюють спеціалісти, логоритміка. За цією методикою працює музичний керівник разом з вчителем-логопедом і вихователями. Це в нас такі спеціальні, спеціальні заняття проходять.
Садочок «Ромашка» як одна велика родина. Навіть татусі беруть участь у святах разом із дітьми. Наразі вони готують березневий сюрприз для своїх жінок. Чоловіки кажуть, для них головне, що дітям тут затишно і весело.
Два раза в неделю бассейн, после бассейна сауна, коктейли.
Но в этом садике по сравнению с другими садиками самая большая посещаемость. Вот у нас на районе садики, если не помню какой-то садик, там очень мало детей ходит, особенно в зимний период.
Здесь постоянно группа, в принципе, полная группа.
Завідувачка дошкільного закладу ділиться секретом успіху і стверджує, що перемога у всеукраїнському конкурсі була б неможлива без підтримки батьків. Вони стали справжніми партнерами з вихователями. Затишна і тепла атмосфера в групах дитсадочка – це саме їхня заслуга.
Если есть вот эта триада, ага, триада, она какая? С чего она состоит? Триада состоит из одного. Создай условия, сделай родителей партнерами и имей хороший педагогический коллектив.
Вихідними дітей вдома не утримаєш, просяться у садочок. На думку батьків, це і є головний показник професіоналізму. Олена Редченко, Едуард Савранський, новини одинадцятого каналу.